А тепер сьогодні треба оцей місточок від переписки перейти до дзвінка, перейти до того, щоб взяти номер телефона. Це дуже логічний крок. Ось я саме таким чином завжди роблю. Переписуюсь так, щоб вивести людину на спілкування, на живу, очі в очі, і тоді ви робите їм пропозицію. В мене мої директорські гілки є, да, три директорські гілки, в яких є ізумруди, золоті директора. Да, це саме оцей метод з Інстаграму, з LinkedIn, з Фейсбуку. Тому, друзі, це дуже-дуже ефективний метод, працює, пишемо, робимо ці касання, так, і виводимо людей на дзвінок. Кажемо, коли ми чи можемо з вами зустрітися, щоб зізвонитися, ось, і виводите на цей дзвінок, берете номера телефонів. Я часто, буває, сам даю перший номер телефона свій, для того, щоб потім розположити другу людину на те, щоб вона теж згідна була зізвонитися і списатися. Потім, коли у вас почнеться дзвінок, у вас є три пропозиції, які ви робите. Да? Перша пропозиція – це здоров'я, довголіття, краса, продукти. Це саме наша пропозиція про здоров'я. Окей? Друга пропозиція – додатковий дохід від 100 євро до 1000, да? І part-time, можливо, людина може мати годину, дві-три в тиждень, в день для того, щоб для цієї справи. І третя – це, звичайно, міжнародний бізнес, це майбутнє, це навчитися створити велику, велику команду лідерів. Три пропозиції, які у вас є. Ось, і тому, коли ви будете говорити, ви вже побачите, що людині потрібно. У нас є здоров'я, в нас є вільний час, так, і в нас є пасивний дохід. Три речі разом.